Добрий день, любі четвертокласники! Запрошую вас на урок розвитку мовлення. Розповідаю про своє хобі. Ми працюємо за зошитом Катерини Пономарьової «Малюю слово». Хотіла б розпочати зі слів Надії Красоткіної. Талант – це здібності природні. Талант – це здібності природні, обдарування, справжній хист. Хоч ти не бачиш їх сьогодні, бо ще малий на вік і зріст, та є в тобі обдарування, вони у кожного з нас є. Лише потрібне намагання знайти в своїй душі своє. Ну, щось таке, що серцю миле, що ти робив би день і ніч, і був від цього ти на крилах, і завжди б летів зорі навстріч. Це може бути що завгодно – малюнок, пісня чи шиття, те, що для серденька природно, на що поклав би ти життя. Що ж таке хобі? З англійської мови хобі – це захоплення, узагальнена назва улюблених справ або розваг, до яких вдаються у вільний час, а не на роботі. Щодо походження цього терміна існують дві основні версії. Перша. У середньовічній Європі серед знаті популярною розвагою було так зване соколине полювання. Одним із найпопулярніших мисливських птахів був підсоколик великий, який англійською мовою називається хобі. Друга версія. Назва походить від спеціальної породи невеликих за розміром коней, яких використовували для прогулянок. Назва цієї породи в англійській мові також хобі. А тепер подумайте, які асоціації у вас виникають, коли ви почули це слово хобі? Так, це інтерес, уподобання, любов до чогось, схильність, захоплення. Перегляньте відео, познайомтеся детальніше, що таке захоплення хобі.
Що таке захоплення, хобі?
У світі навколо нас багато всього цікавого та захопливого. Кожен може знайти собі щось до душі. Захоплення людини – це те, що вона робить не тому, що потрібно, а тому, що їй це подобається. У багатьох з нас вже є те чи інше хобі або ті чи інші захоплення. Наприклад, хтось займається колекціонуванням старовинних монет, хтось вважає кращим рукоділля, а комусь по душі ходити на театральний гурток. Як би там не було, хобі та захоплення – штука корисна. Вони допомагають отримати позитивні емоції, гарний настрій, а в деяких випадках навіть прибуток. Однак більшість людей вибирають для себе хобі і захоплення не з бажання отримати гроші, а тому, що воно приносить перш за все задоволення від життя. Тож, що таке захоплення або хобі? Це те, що нам подобається робити у вільний час. Людина, яка має захоплення, цікава і з нею ніколи не буває нудно. А чим захоплюєтеся ви? Що вам подобається? Чим цікавитеся?
Спробуйте у моїй незвичайній таблиці віднайти види захоплень чи хобі. Ось так, як я вам виділила слово рукоділля. Даю підказку. Всі слова розташовані по горизонталі. Подумали? Перевірте, чи всі слова ви віднайшли. Малювання, спорт, танці, музика, читання, плавання, моделювання, комп'ютер, рукоділля і кулінарія. Зараз розгляньте малюнки, на яких зображені різні види захоплень дітей. Складіть за ними речення. Наприклад, Оленка любить вишивати, а Андрійко полюбляє влітку ловити рибу. За кожним з малюнків побудуйте власні речення. Подивіться, чим захоплюється цей хлопчик. Складіть речення. Денис обожнює грати у футбол, а Іванко, майбутній художник, любить малювати. Складаємо розповідь про своє хобі, використовуючи такі питання. Яке твоє хобі? Як давно ти ним захоплюєшся? Як починалося це захоплення? Своїм хобі ти займаєшся сам, сама чи з кимось? Що дає тобі твоє хобі?
Запиши свою розповідь. Розпочни із заголовка. Пригадай, текст має три частини: зачин, основна частина та кінцівка. Кожну частину пиши з абзацу. Хто працює в друкованому зошиті, це сторінка тридцять шість. Хочу вас познайомити з зразками окремих творів. Наприклад, магія танцю. Кожна людина має захоплення. Захоплюватись можна будь-чим. Ось мені, наприклад, подобається танцювати. Саме через танець я передаю свої почуття, настрій. Для мене день прожити без танцю – сірий, звичайний день, в якому не відбулось маленького, але такого необхідного дива. Всі ми маємо таланти, потрібно лише розгледіти їх та направити в потрібне русло. Другий твір «Мої захоплення». Ще з раннього дитинства мама водила мене на безліч гуртків. Але серед усього, що я відвідував, мені найбільше до душі плавання і єдиноборства. Я беру участь у багатьох змаганнях і навіть зайняв третє місце у стилі брас. Єдиноборство мене підкорило. Я раніше й подумати не міг, що захищатися треба ще бути мудрим і хитрим. І цього нас вчать прийоми самозахисту. Ці два захоплення стали для мене основними, і я багато вкладаю в них сил і, звичайно, всю свою душу. Такий текст «Читання книг». Моїм улюбленим заняттям є читання книжок. Адже книга – це порадник, вірний друг, провідник у світі фантазій і мрій. Вона допомагає мені пізнати себе та навколишній світ, зорієнтуватися у житті, занурює мене у найпотаємніші куточки душі. Зараз багато хто вважає, що краще подивитися фільм, аніж провести свій вечір у компанії цікавої книги. Але це не так. Читаючи, ми не тільки уявляємо собі героїв, а й відчуваємо до них певні емоції. Книгу можна читати багато разів і, дивуючись, весь час знаходити щось нове. Книга – джерело знань. І ще один твір для вас. Футбол – найкраща гра.
Я обожнюю ігри з м'ячем, а найбільше я люблю футбол. Я граю в цю гру з весни до пізньої осені на спортмайданчику, а взимку я займаюся футболом у критому залі спортивного комплексу. Мене туди запросив наш вчитель фізкультури. Футбол дуже цікава гра. Вона розвиває швидкість, кмітливість, точність реакції, витривалість. Футбол розвиває згуртованість та командний дух. Після закінчення своєї розповіді намалюйте малюнок. Ви бачите на екрані зразки малюнків ваших ровесників, де вони відобразили свої уподобання. Хочу вам дати деякі поради. Обирайте те, що подобається саме вам, а не те, що радять інші. Хобі має бути улюбленою справою, а не просто модною. Якщо вам важко визначитися з вибором хобі, пригадайте, що ви найбільше любите, про що мрієте. Випробовуйте себе в різних напрямах, відвідайте майстер-класи, проведіть розвідку в інтернеті, поцікавтеся, чим займаються друзі, знайомі. Так, не всі, хто захоплюється моделюванням, створюватимуть машини. Не всі, хто захоплюється спортом, стануть спортсменами. Не всі, кому подобається музика, стануть музикантами. Головне – мати якесь улюблене заняття, щось робити. Хочеться, щоб кожен із вас знайшов собі захоплення до душі. І тоді минеться нудьга. Ви шкодуватимете, що доба має лише двадцять чотири години. Тож захоплюйтеся, творіть. І завершити наш урок я хочу словами тієї ж авторки Надії Красоткіної, з якої ми починали з вами нашу зустріч. Талант – це здатність те робити, чого тебе ніхто не вчив. Талант, як сонце, щиро світить, лише в собі б його відкрив. Якщо відкриєш дар у себе, його відразу розвивай. Не жди, що прийде мана з неба, і від безділля не страждай. А вчись, працюй, трудися в поті, щоб дар, талант свій зберегти. І щогодини будь в роботі, щоб краще вміти і змогти. Тоді талант розквітне щиро, і будеш ти на висоті. З собою будеш жити в мирі, все буде добре у житті.